Чайно-гібридна троянда Фредерік Містраль, виведена Мейландом у дев'яносто п'ятому році. Ця француженка названа на честь видатного французького поета Фредеріка Містраля, лауреата Нобелівської премії. Це витончена і красива троянда. Вона входить до десятки найкращих троянд світу. Має сильний парфумований аромат. Розмір квітки десять-дванадцять сантиметрів. Має красивий колір рожевий, рожевої перлини. Колір рожевої перлини. Квітка складена неймовірно, пелюстки складені дуже красиво. Троянда дуже витривала, стійка і надійна. Взагалі, дивлячись на її квіти, можна сказати на неї, що вона велична, ця троянда, неймовірна, казкова. Ви погляньте на її колір. Справді колір рожевої перлини. Кущ формує високий, стрункий. Я думаю, вона добре б виглядала в монопосадці з трьох кущів в центрі квітника. Дуже гарно стоїть в зрісті, має декоративний вигляд довго і на кущі, і у вазі. Отже, хто хоче мати в своїй колекції шляхетну троянду чайно-гібридну, Фредерік Містраль підійде як ніхто інший. Колір, колір, неймовірний, неймовірний колір рожевої перлини.